Вчора була достатньо інтенсивна е, застосовані певні засоби і атакували місто Куп'янськ. І давно такого вже ми не відчували, особливо те, що стосується роботи ер ес зе ве безпосередньо по центральній частині міста. І е, був дуже інтенсивно обстріляний блокпост, причому з певними інтервалами. Таке враження складалося, що це спеціально робилося для того, щоб нанести найбільшу шкоду. І, на жаль, у нас там є поранена цивільна особа. У нас так само е, потрапили під обстріл е, бригада швидкої допомоги. На щастя, вони якраз в цей час від'їжджали, тому е, суттєвих пошкоджень не отримали. Ну і те, що стосується поранених, то двоє перебувають більш-менш е, легкі поранення, там більш-менш нормальному стані, у одного суттєві поранення, там важкий стан, але стабілізований. Будемо сподіватися, сподіватися на те, що лікарі зроблять все необхідне для того, щоб поставити на ноги.
А яка ситуація з обстрілами станом на сьогодні? Бо ми, наприклад, півтори години тому спілкувалися з Донеччиною, там просто рекордна кількість за добу, майже чотири тисячі обстрілів. А що у вас?
Ну, у нас так само ранок почався не дуже комфортно, мовно кажучи. Була достатньо активно застосована авіація. Причому це стосувалося не лише Куп'янського напрямку, а і з іншого боку Куп'янського району, по Великому Бурлуку і по Вільхуватській громаді. Там є у нас прильоти кабів по підприємствам і там за межами населених пунктів. Наразі інформації щодо постраждалих немає, є пошкодження е, у, на підприємстві, але це вже далеко не перший прильот на це підприємство, тому там це просто додається до того, що було. Ну і активно каби десь о десятій годині е, летіли у нас по лінії за Оскіллю, це по населеним, е, по населеним пунктам Петропавлівка, Подоли, на лінії е, Ківшарівка, Глушківка, декілька прильотів було. Е, всі ці прильоти були так само за межами населених пунктів, тому інформації зараз щодо пошкоджень і постраждалих немає, але розуміємо, що е, оскільки прильоти були за межами, то, дай Боже, там все у нас, як то кажуть, нормально.
Угу. Пане Андрію, хотів ще спитати, яка ситуація з водою, електрикою і теплом е, в Куп'янському районі? Є, нема?
Ну, здебільшого опалення у людей є або своє, або те, що надається на адміністративній будівлі, централізоване. Люди, в принципі, забезпечені, отримали гроші, а дехто отримав безпосередньо паливні брикети або дрова для проходження зимового періоду. Тобто можна сказати, що за великим рахунком в цілому по Куп'янському району з цим проблем немає, за виключенням, звичайно, тих населених пунктів, тих територій, які наближені до зони бойових дій. Це лівий берег Куп'янського району, там немає у нас ані світла, ані газу, ані води, і неможливо відновити за зрозумілих причин. Скрізь по іншим населеним пунктам, по територіям, по громадам намагаємось швидко відновлювати за можливості, звичайно, знов-таки. Але світло є, газ є, вода подається в Куп'янську е, за графіком, але важливо те, що вона подається, і там, де неможливо її подати, вона завозиться і люди забезпечуються водою. Е, головна зараз для нас історія – це зробити все, щоб люди все ж таки е, сприйняли нарешті те, що евакуація – це не якісь там балачки, а це дійсно необхідні речі. І поки є така можливість, поки є можливість приїжджати волонтерам, приїжджати Червоному Хресту, міжнародним організаціям, поки є можливість у Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, у місцевих органів сприяти евакуації, робити все, щоб евакуація відбувалась, все ж таки приймати це відповідальне рішення виїжджати.
Угу.